Хімія є досить цікавою, можна пояснити дуже різні процеси.
Ольга навчається на другому курсі металургійного факультету дуету. Хімію полюбила ще зі шкільних років, адже із допомогою цієї науки можна дати пояснення практично будь-яким явищам. Тому вирішила йти далі після школи саме цим спрямуванням.
Цю спеціалізацію я обрала, тому що за першою спеціальністю я хімік-лаборант, тобто я вже була знайома в деякому сенсі з цією сферою і вирішила спробувати себе в чомусь новому і не пошкодувала. Значимість цього, цієї події для нашого університету, я думаю, це великий крок, великий крок в дослідженні, адже ця сфера є досі невідкритою. І тут можна висловлювати дуже багато теорій і проводити експерименти.
Для студентів Державного університету економіки і технологій відтепер в новому металургійному хабі встановили два потужні комп'ютери. З їх допомогою та наявним програмним спецустаткуванням можна візуалізувати математичні розрахунки.
Це залучення здобувачів освіти до наукових досліджень. І не просто наукових досліджень, а саме прикладних досліджень, які можуть бути впроваджені в технологічний процес, а саме в гірничо-металургійну галузь нашого міста. ай ті-кластер повинен увійти у всі галузі виробництв, технологій і таке інше. Ось це перший підхід, який дозволяє нам математичні моделі, які були на папері, перевести у електронний вигляд.
Для дуету та міста загалом відкриття металургійного хабу є знаковою подією, адже завдяки саме таким сучасним, облаштованим всім необхідним локаціям, молодь отримала змогу більш глибоко розбиратись в науці та її тонкощах.
Фактично, проект – це формалізація того, що було завжди. Ми завжди шукали нових практик, ми завжди шукали нових партнерів і завжди шукали нових варіантів рішення тих викликів і питань, які ставила нам і природа, і життя, і навколишнє середовище безпосередньо в нашому місті. Ми шукаємо відповіді на ті питання, які не розв'язані, і шукаємо нових обріїв. А сьогодні ми просто формалізуємо майданчик, на якому можуть спілкуватися фахівці різного рівня.
Необхідну підтримку та сприяння відкриттю металургійного хабу в університеті надали великі промислові підприємства гірничо-металургійного комплексу міста. Вони прямо зацікавлені в якісному зростанні нових професійних кадрів, адже попереду довгий шлях відновлення та модернізації України після бойових дій.
Це є гарною платформою для навчання майбутніх металургів. Це комп'ютерні тренажери, які дозволяють вдосконалити навички до будь-якого рівня. Тому що саме інноваційні технології зараз вони і є тією складовою успіху майбутнього нашої галузі, металургії. А без металургії неможливе відновлення України. Тому для нас і для в цілому нашої країни дуже важливі такі події, тому що майбутні спеціалісти, які будуть працювати на відновлення, на нашу перемогу, дуже і дуже потрібні і бізнесу, і місту, і країні.
Символічно, що в день відкриття металургійного хабу відбулось пакування в спеціальний контейнер восьми зразків пластин з міді та алюмінію від команди юних вчених зі сто двадцять дев'ятого ліцею. Нагадаю, протягом шести місяців ці юні криворіжці досліджували вплив різних умов гравітації на процес дифузії в металах в умовах відкритого космосу, де немає кисню. Вже невдовзі цю цінну поштову кореспонденцію відправлять до Києва, а вже зі столиці України її надішлють до Сполучених Штатів Америки. А далі шлях на мис Канаверал, штат Флорида, де ракетою Space Dragon вантаж доправлять на ем ка ес. Олександр Фефілатів, Максим Морошов, Сергій Філоненко, Перший міський.